Сьогодні я хочу вам показати холодильник, який за своїм дизайном яскравіший навіть за Смегі. І це двокамерний холодильник від бренду Liebherr за габаритами два метри, ширина шістдесят сантиметрів, виконаний у цікавому дизайні з ефектом так, ніби сюди наклеєно дуже багато наліпок. Проте ні. Модель у нас базової комплектації. Всередині ми можемо побачити електронне керування з функцією швидкого охолодження, швидкого замороження, також L E D-підсвітка, вентилятор швидкого та активного охолодження. Три полиці рухомі, четверта у нас нерухома і ящик для овочів та фруктів. Розморожування в холодильній камері у нас автоматичне, крапельного методу. На дверцятах у нас три полички. Та морозильна камера у нас на три шухляди з системою No Frost, тобто суха заморозка. Не потрібно вам буде її розморожувати дуже часто, адже це все відбувається автоматично. Ось такий красень у нас за доступною ціною. Кого зацікавив, звертайтесь у Інстаграм.